Свіжі новини сьогоднішнього дня. Резонансні новини. З вами Кожухівський Олександр.
Шановні глядачі, з кожної сотні тисяч переглядів на мене підписані тільки пару тисяч українців. Велике прохання, натисніть, будь ласка, на цю кнопочку, тому що ви дивитесь мене без підписки. Підпишіться, підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали. Велике прохання. Я тут щодня готую для вас новини. За дві хвилини ви дізнаєтесь, що в нашій країні відбувається, які переможні новини і що відбувається за кордонами нашої потужної, крепкої, сучасної України. Велике прохання, підпишіться, тисніть ось сюди, будь ласка, на мій фейс.
Трамп заявив, що Росія готова до ядерного роззброєння. Він висловив упевненість, що Р Ф готова скоротити свої ядерні арсенали, а Китай піде за цим прикладом. <laughs> Ми не можемо дозволити поширення ядерної зброї. Ми маємо зупинити ядерну зброю, повідомив президент С Ш А. Трамп пригрозив серйозними наслідками для Р Ф, якщо Путін не погодиться на зустріч із Зеленським. Якщо вони не зустрінуться, якими будуть наслідки для Росії та як швидко? Цікаво всьому світу. Можуть бути дуже серйозні наслідки, але побачимо, наслідки можуть бути величезні, бо це має припинитися, сказав він. Залізна завіса номер тринадцять шістсот сімдесят три. Кого планують саджати до в'язниці за незаконний виїзд за кордон? Та чи можуть покарати чоловіків, які втекли після двадцять четвертого лютого двадцять другого року? Адвокатка підкреслила, що у разі прийняття законопроекту, який пропонує прем'єрка, його норми стосуватимуться лише тих, хто незаконно виїжджатиме після набуття чинності закону. Їм світитиме штраф до ста сімдесяти тисяч гривень або ув'язнення на п'ять років. Для тих, хто незаконно виїхав раніше, покарання, як і раніше, за адміністративне правопорушення. Ем Зе Ес України засудило незаконне включення портів Бердянська та Маріуполя до переліку морських портів Р Ф. Ганебне рішення прийняв уряд Російської Федерації двадцять другого серпня цього року. Мовляв, тепер ці порти мають бути відкритими для заходу іноземних суден. Українське Ем Зе Ес закликало міжнародних партнерів запровадити додаткові жорсткі санкції проти Росії, а також проти іноземних компаній та суден, які можуть бути залучені у діяльності незаконно включених портів. Україна прагне щомісяця отримувати від союзників щонайменше один мільярд доларів для закупівлі американської зброї, заявив Зеленський під час брифінгу із прем'єром Норвегії. За час повномасштабного вторгнення відкрили понад двісті п'ятдесят тисяч справ про С З Ч, самовільно залишив частину, і дезертирство. Згідно із даними у єдиному звіті про кримінальні правопорушення з дві тисячі двадцять другого року по липень двадцять п'ятого року, в Україні відкрили більше двохсот тисяч справ за самовільне залишення частини і більше п'ятдесяти тисяч справ за дезертирство. Україна цьогоріч одержала вже понад мільйон снарядів в межах так званої чешської ініціативи. Торік завдяки ній Зе Се У отримали один і п'ять мільйона одиниць боєприпасів великого калібру, повідомив міністр закордонних справ Чехії. Завдяки нашій ініціативі з постачання боєприпасів вдалося вп'ятеро зменшити перевагу російської артилерії на полі бою і сприяти утриманню української лінії фронту, заявив чеський урядовець. Загалом цьогоріч шістнадцять країн-учасниць чеської ініціативи з постачання боєприпасів планують передати Україні один і вісім мільйон артилерійських снарядів. Гарні новини. За минулу добу Зе Се У відпрацювали вісімсот дев'яносто живої сили, чотири танка, три Б Б М, дев'яносто п'ять Б П Л А та дев'яносто дев'ять одиниць техніки.